І знов маленькі каченята. 8 штучок. Ну, їх ще буде, ще так буде раз 8 штук. Лупляться, то вже буде останній, певно, вивод того року. Вже більше не хочу, так маємо багато. Оці от ще повилуплюються, вже більше не буду їх закладати. Їсти. Ой, їсти, пити. Лампа червона. Все, тепло їм. Вони собі сидять. То є мускусні. Крякалки вже великі. Того року крякалок не мав своїх, купляв. Отакі то. Білі то є білі. А ті то є чорно-білі від своїх. Білі я купляв качку і качура. То є з куплених качок. Ну, але вони такі гарні. Отакі справи. То старшенькі. Як вони комбікорм полюбляють. Так, шипуня тут у нас лупиться. Подивитися, що тут в неї. Тут ще не надкльоване, але вже має бути пора. Так, скільки тут неї? От. Тут вже є. От тут от воно вже надкльоване. Є. Так. Тут вже воно надкльоване в неї. От воно надкльоване. Отут надкльоване. Три яйця є надкльованих. Скоро будуть каченята знову. От такі справи. Тут у нас кряква.
Ще має от. А тут наш мулард. Той великий коричневий. Ото то є мулард. То є качка-крякалка і мускусний качур. Получилися трошки не такої розкраски, як має бути, але все одно він дуже великий, скоро виріс. Ще трошки вже можна буде його різати. Тут шипуни. Ось такі. Тут качечка, а то качурі. Ось такі вони вже великі. Кря-кря. Так, йдемо до кроликів тепер. Так, тепер по кроликах. Тут ще теж сидить м'ясо. Ще ніяк не можу до них дойти. Лишилися тут два самки, дві, тут дві самки, тут самка. І тут самець. Тут було два самці, одного я вже був забрав, продали. Тут лишилося дві самки. Теж треба буде прибрати, не знаю коли. Тут самку лишаю собі на плем'я. Тут теж треба буде прибрати. Вони такі маленькі. Та має 3300 вже. Файна. А ці сірі мають по 2800. Маленькі. Гарну розкраску мають, ну, але на плем'я вони такі не годяться. Не знаю, може подивлюся, сьогодні самця заберу і самку перекину сюди от, щоб можна було ту клітку взяти, помити її, вже мати собі на кроленята знову. І такі справи. Тут ще сидить у нас 2, 4, 5, 6 штук. Ще їх треба прибрати якось. Так, треба долити води їм, вже повипивали. Тут у нас обід вже перейшов, понаїдалися і віддихають. І віддихають. Так хочеться спарувати, попарувати тих молодих самок, але треба терпіти. Треба терпіти, бо потім не хочеться ніяких там мати з ними проблем. Ліпше потерпіти, ніж потім дуже довго мучитися. Треба подивитися, що тут під нею. Може, десь знову які повилазили. Ну, мама, покажи, покажи дітей.
Нема. Тоже тут. От. Глюються, глюються. Зараз. О, тут же добре надклювалися. Десь тут був такий добре надкльований. Я не знаю, де він є. А от він. А от і він. Не знаю, треба допомогти, певно, бо вже сутку лежить. І ніяк він не може сам вилізти. Є такі дуже того року тяжко. Качки лупляться. Треба дуже допомагати. Не дуже хочу, щоб не закровив, бо як закровить, потім може вже і взагалі не вилізти. Зараз йому поможу трошки і покажу. Так, отакий от. Йому трошки поміг, зараз він сам вилізе вже. Багато не хочу, бо щоб, може, якщо він ще жовток не втягнув дуже, щоб то все не закінчилося дуже погано. Положу через пару годин. Ну як через пару, через годинку прийду, подивлюся знову. Не глюй його, не глюй, не можна глювати. Не глюй. Все, мама. Добре, мама перший раз має. От. Зараз вона накриє. Вона зараз має вилізти. Тут вчора світив, мала вона 17, має тепер 15. Два пустих, 15 оплот. Зато буде знову 15 індичат. Та, гарно, ти гарна. Все, сиди. Отакі то у нас справи. Кожен день одне й те саме, кожен день відео знімати не буду, бо нема про що знімати. Як щось буде цікаве, інтересне, буду знімати і показувати. Бо кожен день знімати одне й те саме про кроликів, як вони сидять і нічого не роблять, сидять, їдять, п'ють і все. Ну, не інтересно навіть знімати і показувати. Як щось буде інтересно, щось там хтось підростає, хтось ще щось, буду знімати. А так нема чого знімати. Дурно. Так само про качки, про кури теж одне й те саме, вони щораз сидять, щораз вони одне й те саме. Нема про що знімати. Ну, а так, раз в тиждень якесь відео буде виходити. Щось буде, може, мінятися. Годую кормом тим самим. Отакий. Нічого не помінялося. Ось такі справи.